Доброго ранку. На сьогоднішній день зараз комунальне підприємство проводить інвентаризацію об'єктів зовнішньої реклами. Почали ми з центру міста, тому що саме більше перенасичений у нас центр. Так як дуже багато розміщено об'єктів реклами, причому самовільно встановлених, це кронштейни на фасадах будівель, це щити, особливо це, ну, а так як це є історична частина міста, ну, ми тому вирішили розпочати саме з центральної частини. Працівниками нашого відділу контролю виписуються вимоги про усунення порядку розміщення зовнішньої реклами в місті Івано-Франківську порушникам, а також передаються акти про самовільне встановлення зовнішньої реклами в муніципальну інспекцію з благоустрою. Ну, за даними центральної частини міста, ну, виявлено незаконних великих конструкцій 39 і малих більше 100. Це, що стосується це. Зараз починаємо проводити далі, це вже, ну, видно, далі віддалені частини від центру міста буде продовжуватися інвентаризація. Що стосується розрахунків, то за січень місяць перераховано до міського бюджету 145 тисяч, це при нарахуванні 200, 229. Але мушу зазначити, що в січні місяці було проведено дуже багато соціальної реклами. Це привітання з Новим роком, як міста, так і президента, це СБУ, це МНС, «Візьми дитину в сім'ю», привітання Бандери майже на 40 тисяч.
Все?
Ну і коротко все.
У кого є питання?
Думаю.
Прошу.
Не я не питання, але я хотів би просто додати до того, що після того, як утворився цей центр, було відповідне розпорядження про те, що накладається мораторій на розміщення реклами на опорах. Потім цей центр розіслав відповідним чином тим, хто користувався цією рекламою, що вони повинні звертатись до них, тобто ще повинні їм платити гроші. Багато говорити не буду, зараз ця робота практично вона звернулась. Із 32 кореспондентів, які ми мали, ну, підприємства різні, у нас залишилось тільки 5. Тому я би хотів, щоб якось визначились ми, хто ж цим ділом буде займатися. Тому що реклама сама по собі вона так не йде. Цим треба займатися, розумієте, облаштовувати, чіпати, знімати, поправляти. Чи будемо ми цим ділом займатися? Ми би хотіли, щоб ми продовжили займатися, бо якась копійка йде. Але люди не будуть платити і в центр, і нам.
За розміщення реклами на опорах рекламно-інформаційний центр гроші не збирає. Вони не йдуть до бюджету, хоча мали би, це по-перше. По-друге, ми всі були, на те, що було розміщено на опорах, по-моєму, штук 60, які мали дозвіл. Все остальне було незаконно. Дуже багато КП «Міськсвітло», Електротранс, дуже багато незаконної реклами на опорах демонтувало, звичайно. Але зараз вони все одно ще є, і зараз цепляють. Ми надаємо тільки дозвіл, який проходить через рішення на підставі рішення виконавчого комітету. Кошти за це ми не знімаємо, за розміщення.
Так а хто збирає?
Електротранс і КП «Міськсвітло». Ми беремо ті, ми тільки дозвола виготовляємо.
Леонід Іванович.
Де гроші?
Де гроші?
Не, ну вони написали листи, зрозумієте, люди зрозуміли про те, що треба платити туди-сюди. А чому ми зараз демонтуємо їх? Тому що вони перестали платити. Вони зрозуміли, що нема такого власника. Я раніше писав їм попередження, чуть що ми виїжджали, знімали. Вони прибігали буквально на другий день, все проплачували і так далі. Вони зараз зрозуміли, що не можна платити. Вони перестали платити, ми почали їх демонтувати. От маємо таку ситуацію.
Значить, давайте таким чином. Юрій Володимирович, а у вас що робиться? Ви збираєте гроші?
Ми збираємо гроші, але не за оренду, а збираємо гроші за <clears throat> додаткове обслуговування мереж зовнішнього освітлення. Тобто я вважаю, що місто може спокійно брати гроші за розміщення реклами.
Ну, молодець.
Ми беремо свої.
Знайшов таке формулювання таке знайшов.
Але в даному питанні мені здається, що нам треба все-таки провести звірку з рекламним центром і визначитися, що ці договори ми маємо право заключати і маємо право пролонгувати. А ті, що немає дозволу міськвиконкому, значить знімаємося.
То просто дійсно треба, Віктор Андрусович, щоб хтось зібрав і сказав, що ми робимо. Тому що я теж мав конфлікт з ними, от якраз ми ніколи не дозволяли циркам розміщати на опорах рекламу, тому що вони їдуть і вона потім залишається надовго. Вони дозволили і гроші взяли. Я їх демонтував, і приїхали до мене, влаштували скандал. Я їм сказав, якщо ви дозволяєте чіпати на опорах рекламу, будь ласка, ви підтримуєте їхній санітарний стан. Щоб не ми відповідали. Каже, не може бути. Вони приймають рішення, ці поціпали, їде весь цирк, все місто в цирку. Ви ж з мене спитаєте, правда? Я зняв, ті приїхали, прийшлось віддати назад. Вони сказали, що більше так робити не будуть, але я ж не знаю, чи то так буде, чи не буде далі.
Точно як в тому прислів'ї. Цирк поїхав, клоуни лишилися, так?
Так.
Значить, є доручення от, всім трьом, що стоять. Значить, подати пропозиції щодо врегулювання цього питання, тобто розміщення реклами на опорах міськсвітла і електроавтотранс, подати письмові пропозиції. Пані Зоряна, що ви так пічне?
Віктор Андрусович, дивіться, це не в незалежності, де розміщена зовнішня реклама, воно повинно мати отримати дозвіл. Ну, якби це все прописано в порядку.
Це не обговорюється навіть. Пані Зоряна, це навіть не обговорюється. Безумовно. Безумовно. Але питання дещо в іншому. Тому що має бути контроль. Тому що ми тут сміємося, що ви доповідаєте, що гроші не отримуєте за рекламу, яка розміщена на опорах. А Леонід Іванович встає і каже, я хочу заробляти гроші. І виходить, а де гроші? Тобто реклама ж то є? Об'єкти зовнішньої реклами є на опорах? Є. Тому це питання треба впорядкувати, тому що також користаються. Ага, все йде через рекламно-інформаційний центр, уже з міськсвітлом і там з електротрансом не дуже працюють, туди не платять, сюди не платять, і отак от. Тому треба це все впорядкувати, визначити, провести інвентаризацію в кінці кінців.
Вона проведена, бо на опорах проведено, так.
Проведено. Значить, тому давайте пропозиції, значить, день-два, і перший заступник проведе невеличку нараду.
Ну, я пропоную, щоб до бюджету прийшло. За розміщення.
Я теж за, щоб до бюджету, але ми зараз це не обговорюємо. Я кажу, що є питання, є питання.
Добре.
Впорядкувати треба, треба. Навести порядок треба, треба. От навести порядок. Все, сідайте.
Віктор Андрійович, у мене питання.
Сідайте.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь вимоги до змісту реклами?
Визначення законодавства тільки.
Ну, хтось їх контролює, з кимось вони погоджуються, чи так, що захотіли, то вони чіпляють, пишуть.
Взагалі, то якщо до нас приходять, наприклад, так, то ми, якщо там, наприклад, написано англійською мовою, чи це і управління архітектури, ми даємо відмову про таке розміщення. Це що стосується вивісок, тому що в зміст реклами на бігбордах ми не втручаємося. Це контролює управління захисту прав споживачів.
Значить, ви доповідаєте, що незаконно встановлено тільки в центральній частині 39 об'єктів, так? Зовнішньої реклами.
Як ви думаєте, що з нею робити?
Ну, просто дивіться, багато з цих, ну, незаконним рахується те, що немає не пройшло рішення виконавчого комітету. Ну, дуже багато з них, в принципі, подали заявки на зараз, не на розгляді, де, що в архітектурі, що в ДАІ. Є таке. Але все одно є ще незаконні, такі, що навіть не подали.
Прошу, Зіновій.
Я десь, мабуть, днів 10 назад кликав Степана Івановича і пані Зоряну до себе і сказав: пройдіть центральну частину міста, зробіть інвентаризацію, і ми подивимося, то, що десь було поставлено і має право на те, що воно може там бути, будемо узаконювати, щоб брати з цього гроші. То, що не лізе в ніякі рамки, там, червоних ліній, України підписано і так далі, це будемо зносити. У мене є пропозиція. Дві. Двома шляхами. Перше, то, що ми знайшли і є на це власник, то ми, і воно може там бути, хай заключає з нами угоду і платить гроші. То, що не може стояти, ми будемо зносити.
Ну, якщо ми так будемо вирішувати, тоді треба комісію скласти, зібратися. Я надам всі фото, я надам, тому що це все є. Але це має бути представник архітектури, представник ДАІ в обов'язковому порядку.
У нас комісія є по демонтажу. Так, Михайло Васильович?
Є. У нас по демонтажу немає. Ставлю 100%.
По демонтажу є. Є у нас по демонтажу комісія. Є. Значить, по опорах я сказав доручення, що робити. Тепер по цій пропозиції Зіновія Ігоровича, значить, всі ці 39 об'єктів, 39 об'єктів, проаналізувати. Можливо, таку теж нараду взяти, закликати ДАІ, всі 39 фотографії, значить, дійсно подивитися, що можна залишити, і люди звертаються за дозволом на розміщення. Значить, узаконити, хай платять гроші. Що дійсно виходить за рамки, чи це історична будівля, вліпили, повісили, хто знає що там, чи банери, чи ще якусь біду. От. Чи поставили, так як он стоїть той стовп далі, да, туристичної фірми.
Так, вони подали заявку по-новому.
По-новому заявку подали. Хай демонтують спочатку. Як вони бавляться з нами, ми теж будемо з ними бавитися. Депутатами. Тому, значить, таку нараду, Зіновій Юрійович, до кінця тижня проведіть, а ви підготуєте матеріали. Все. І претензійну роботу також.
Ведеться. У нас ведеться, у нас дві справи знаходяться в суді, ми написали один з претензій по самих більших боржниках, 4 з них нам відповіли, надіслали гарантійні листи про те, що вони оплатять, визнають за собою всі борги, а по 5 ми готуємо позов до суду.
Добре.
Добре, дякую. Шутяк. Шутяк. Розрахунків за комунальні послуги населення бюджетними установами. Пане Сергій, так коротко і проблемні питання.
Коротко. Добре, коротко. Шановні голови, шановні учасники апаратної наради, коротко інформую про стан розрахунків за надані житлово-комунальні послуги підприємствам міста. До відома, за 2010 рік житлово-комунальними підприємствами і ЖЕКами надано комунальних послуг на загальну суму 223 мільйона 595 тисяч гривень. В тому числі ЖЕКами надано послуг на 25 мільйонів 260 тисяч гривень, водоекотехпромом на 51 мільйон 578 тисяч гривень і теплокомуненерго 146 мільйонів 756 тисяч гривень. За цей період, за 2010 рік, зібрано відповідно ЖЕКами 25 мільйонів 354 тисячі гривень, водоекотехпромом 49 мільйонів 655 тисяч гривень і теплокомуненерго 163 мільйона 233 тисячі гривень. В загальному зібрано 238 мільйонів 242 тисячі гривень, що становить 106% від нарахованих сум. Це дало змогу вже ЖЕКам зібрати практично, якщо усереднено по ЖЕКам, 100% від нарахованих сум по населенню, і за рахунок пільг субсидій вони навіть погасили дещо 100,4%. Водоекотехпром за рахунок цього зібрав з населення 100,7%. За рахунок недозбору коштів з юридичних осіб збір становить 96,3%. Теплокомуненерго зібрало з населення 100,5%. За рахунок того, що зібрали навпаки гроші з юридичних осіб в більшій мірі, зібрали 111,2%. За рахунок цього загальна заборгованість за надані житлово-комунальні послуги по місту зменшилася з 82 мільйонів 661 тисячі гривень на 1 січня 2010 року. Вона зменшилася на 1 січня 2011 року до 68 мільйонів 14 тисяч.
До скількох?
68 мільйонів 214 тисяч.
68.
На 14 647 зменшилася заборгованість. В першу чергу це пов'язано з тим, що теплокомуненерго зібрало з категорії інші 14 мільйонів 541 тисячу гривень додатково. Зменшила заборгованість населення на 332 тисячі гривень. І сумарно теплокомуненерго зменшило заборгованість своїх споживачів на 16 мільйонів 477 тисяч гривень.
ЖЕКи зменшили заборгованість всього по населенню на 10 тисяч гривень, але з урахуванням сплати пільг субсидій на 93 тисячі гривень. У водоекопрому є ріст заборгованості по категорії інші, ну, причини ви знаєте. Там заборгованість зросла по категорії інші зросла на 2 мільйони 245 тисяч гривень.
То письменниці та по комунальній.
Письменниці та по комунальній. В принципі, говорити, що це погані результати не можемо, тому що маємо 100% збір по всіх практично категоріях, але ви знаєте, що при таких показниках є питання фінансового стану підприємств у зв'язку з невідповідністю тарифів в частині житлово-експлуатаційних організацій. Кошти зібрані, але якщо брати по статистичній звітності 2010 року, то збитки підприємств, житлово-експлуатаційних підприємств становлять близько 5 мільйонів гривень на цій різниці в тарифах. Це якраз ті гроші, які вони не доплатили в пенсійному, податковій і за рахунок чого здійснили свою діяльність.
Ясно, але в кожному ЖЕО ситуація різна.
По кожному ЖЕКу ситуація різна. Якщо брати, ну, краще по минулому року, то можна назвати п'ятий ЖЕК, який зібрав 103,3%. Дев'ятий зібрав 105% населення, я маю на увазі. З гірших можемо брати другий ЖЕК, який зібрав 96,6%, і сьомий ЖЕК, який зібрав 96,2%. Але ну, 97,6% це так само не є поганий збір коштів. Є перехідні залишки, є сплати пізніше.
А як ви думаєте, а чого от один ЖЕО зібрав більше 100%, а 4 не добрав?
Ну, можна проаналізувати, що було зроблено в 2009 році. Можливо, що якраз другий і сьомий зібрали тоді 105%. Ну, нема такого, щоб постійно збирати 105%.
Ні, то я не кажу 105. 99,9.
99.
І на виборах.
Що кажете, Василь?
Колись на виборах так тільки було 99.
Ну, 100%, ну, в середньому вийшло 100%. Реально 97, я вважаю, що це взагалі гарний результат для збору коштів. Є вмерлі, є перерахунки, є виїхали за кордон і приїжджають, оплачують через рік, через два приїжджають, є таке так само. В загальному, кажу, ситуація по збору коштів є нормальна, але фінансовий стан пов'язаний з тарифами.
Нормально, фінансовий стан.
Так, питання є? У вас нема питань? Пропозиції?
Розглянути тарифи.
Тариф.
Вчора обговорили питання коригування, якщо на прогулці. Ми пішли службову записку.
Сьогодні будемо ще говорити.
Зрозуміло.
Виконкомі. Добре, дякую, пане.
Дякую.
Так. У кого є питання? Богдан Іванович, значить, що стосується цього питання, по якому ви маєте доповідати про створення робочих місць на підприємствах, я думаю, що це не питання оперативної наради, це гостре питання, яке потребує не 5 хвилин на оперативній нараді, так, Любомир Ярославович?
Не п'яти точно.
Не 5 хвилин. Тому будемо говорити в мене в кабінеті завтра по цій темі, в тому числі, що стосується легалізації найманих працівників, виводу із тіні. Тому що на попередній оперативній нараді я звертав увагу на плату за землю. Ми серйозно обговорювали це питання. Це що стосується другого кошика. Що стосується податкових надходжень, то податок з доходів фізичних осіб. Це основна величина, і ми маємо зробити все для того, щоб забезпечити виконання дохідної частини. Тому що вся видаткова частина базується виключно, фактично, на податку з доходів фізичних осіб. Тому завтра, Богдан Іванович, окремо, детально, ретельно будемо обговорювати це питання в форматі трьох. Я, Любомир Ярославович, ви. І, напевно, і податково запросимо. Та не напевно, точно запросимо податкову, щоб подумати, подивитися, проаналізувати. Там, Сусаніна, ми вас теж не забудемо, не переживайте. Так що я скажу час, коли ми проведемо таку нараду. Так, в кого є які питання, заяви? Прошу, Богдан Іванович.
Ми готуємо питання управління економіки на черговий виконком і сесію міської ради про підсумки виконання програми економічно-соціального розвитку. Управління подали свої звіти коротенькі, але вони в основному такого характеру прославляння своїх підрозділів без будь-яких тенденцій, пропозицій, конкретних якихось бачення перспективи. Я не хочу знову, щоб на виконкомі на сесії я там відбивався різними питаннями по цих. Я би просив структурні підрозділи протягом сьогоднішнього дня переглянути свої всі структурні ці напрямки, які вони подають до виконання програми, і щоб ми завтра могли завершити це і подати своєчасно на документи на виконавчий комітет. Тому я прошу всіх начальників управлінь переглянути всі свої ті пропозиції, які вони подали до звіту.
Ви просите, а я зобов'язую переглянути. І той, хто буде жити духом соцреалізму, то ніяк не може позбавитися, то підпис на папір і до побачення. Бо коли буде слухатися загально звіт про підсумки виконання, і по якомусь напрямку будуть питання, це буде свідченням того, що керівник даного структурного підрозділу, який відповідає за цей напрямок, не допрацював і живе з тим духом, про який я говорив.
Віталій Бажано, щоб інформацію, яку провів структурні підрозділи, бачили заступники, візували і погоджували. Тому що, ну, у мене питання ще, Богдан Іванович,
А що, заступники не візують хіба?
Так.
ту інформацію, яку ви зібрали, заступники візували?
Ні, вони не візують, вони нам дають, ми потім візують вже готову інформацію, яку ми зводимо.
Ну, поверніть.
Але тоді вже досить пізно, тому що заступники.
Є пропозиція, всі керівники структурних підрозділів не напряму подають в управління інформацію, а через заступників. Через заступників, профільних.
Що регламентом передбачено, коли йдуть звіти, профільні заступники мають візувати.
Звичайно. Так, ще які питання? Немає? Питання тільки одне. Відповідально працювати. Все. Будьте здорові. Так, Шестопалов до мене.